Країна Он-лайн продовжує збирати актуальні думки співвітчизників, які не залишаються осторонь ситуації в країні. Наші колеги завітали до командувача Нацгвардії тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого - двотисячного років Олександра Чаповського.
Вітаю, друзі! Це «Країна Он-лайн». Сьогодні ми завітали в гості до Олександра Чаповського, колишнього очільника Національної гвардії України. Вітаю вас.
Я вас теж вітаю.
А, сьогодні ми почали вже формувати Національну гвардію. Більш того, підписан наказ про часткову мобілізацію. А, як ви оцінюєте подібні ініціативи?
Всі подібні ініціативи, я, я оцінюю це таке, що добре, що таке рішення прийнято. Але треба тут <laughs> питання саме головне, треба ще вміти це все зробити. Тому що, як на сьогоднішній день, поки ніхто не вміє ні Збройні сили поставити на ноги, щоб вони могли дати відсіч, і ту же саму Національну гвардію.
сорок п'ять діб – це реально виконати за цей час, чи можна швидше?
Реально тільки тими людьми, хто в цьому ділі знає толк. А якщо так, от, як це вони зараз от, Збройні сили готують до нападу від відсічі агресії і національну з внутрішніх військ хочуть зробити ту ж Національну гвардію, там є один тільки командуючий в цьому ділі розбирається, а остальні їх треба навчати, тому що люди цього не бачили. Ці останні десятиліття всі вчилися воювати на комп'ютерах, на, ставати генералами на кріслах Верховної Ради, а толку нема ніякого, і на сьогоднішній день маємо колапс, що там, що там.
Які функції має виконувати Національна гвардія? Адже сьогодні там прописано досить великі повноваження, точніше завдання, в тому числі і антитерористична діяльність. Утім, ця структура має бути підпорядкована саме до внутрішніх справ, а не до військових. На вашу думку, чи це вірна ініціатива, чи взагалі Нацгвардія зможе виконувати якісь завдання і бути корисною для держави сьогодні?
Значить, по-перше, щоб вона стала корисною для держави, для нашого народу, для нашої нації, Національна гвардія України, і змогла захистити нашу, нашу, нашу громадянина, наше селище, наше місто, нашу державу, нашу територію. Необхідно, по-перше, почнемо спочатку, вивести її з підпорядкування Міністерства внутрішніх справ. Вона ніколи, Національна гвардія, не підпорядковувалася внутрішнім справам. Це виходить, що бірку поміняли внутрішніх військ на Національну гвардію бірку поміняли. Друге, у неї два має зараз бути головні завдання. Це захист, територіальний захист нашої держави і її конституційного ладу, і боротьба з внутрішнім ворогом, з бандитизмом і тероризмом. От це дві, дві такі завдання, які має вона виконувати. Но під це потрібна структура.
Структура, я їм вже сказав, і гвардійцям, і вчора на з'їзді розказував, під це має бути структура. І надо, треба опиратися на ініціативу наших всіх мас, громадян України. Тоді буде толк. А так от, як це переписали по закону, один закон залучили з другим, від цього не буде. Ну і потрібні.
Яка чисельність має бути, скажіть? Скільки нам треба? сто тисяч, там, п'ятдесят?
Значить, на сьогоднішній день, значить, я розділив таких дві, два сектори, я би сказав би. Це війська Національної гвардії, котрі виконують завдання внутрішніх військ, бо їх ніхто не знімав, і е, стати основою територіальної оборони нашої держави. І громадський сектор. Це формувати частини, підрозділи, котрі можуть стати як маршовими батальйонами, але вже розподілили, кожен має бути відділення, взвод, рота, батальйон, батарея, і йти виконувати завдання, провести з ними бойове злагодження і, і йти на фронт.
Для чого нам створювати Національну гвардію? Адже можна просто збільшити кількість військових, можна збільшити кількість а, міліціантів, якщо це потрібно. Навіщо створювати додаткову структуру?
Тому що Збройні сили неспроможні на сьогоднішній день ні відмобілізуватися, ні виконати якісь завдання. До такої степені розвалені, ну, знищені абсолютно. Я хотів би до цього додати, тут у нас говорять некоторі, що це е, міністри, там от були там от один, там Лебедєв, там ще один був, я не, не, не пам'ятаю вже. У нас ще є хто, главнокомандуючий, так називаємо, Збройними силами України, начальники генеральних штабів, котрим ніхто нікому не міняв, і котрі, котрі знищили ці Збройні сили. Я не знаю, по, по якій такі, якому цьому умислу. Тому що повністю порушена, були три військових округи, була система управління, була е, система зв'язку, система забезпечення всеобічного. Все було.
Утім, ми вже спробували провести там чистки в підрозділах ем ве ес, наприклад, з Беркута. Маємо сьогодні їх на боці окупантів в Криму. А, маємо сьогодні ситуацію, коли у східних а, областях а, недостатньо міліції для того, щоб захистити людей на вулицях. Ми бачимо, а, як відбуваються там сьогодні а, мітинги. Насправді, якщо ми сьогодні, чи не вважаєте ви, що якщо сьогодні ми ще армію почнемо так само чистити, то ми втратимо все.
Та тут не, ні, армію не треба тут чистити, їй треба просто створити цю армію. Від люди, котрі зараз є в керівництві армії, крім як на комп'ютерах, в війну гралися, більше ніхто ж не знає, як це все робити. Зробили якісь красиві якісь командні центри, там, красивими стулами, там, з, этими, з, з екранами, з телебаченнями. А в полі то ніхто ж не знає, як командувати взводом, батальйоном, ротою, як організувати взаємодію. А це все лишилося.
Щодо термінів, скільки нам треба часу, якщо нам не будуть заважати не внутрішні, не зовнішні вороги, для того, щоб створити повноцінну силову структуру, армію чи Нацгвардію, ну просто привести наші Збройні сили до ладу.
Як все залежить від структури і від людей. Якщо структура буде і будуть люди, за сорок п'ять днів можна зробити нормальну армію. Ну, яку нормальну? Це, ну, е, таку, що вже можна поставити цим нашим агресорам, коли там лізуть вже з усіх сторін.
Щодо досвіду існування Національної гвардії в інших країнах, Нам треба запозичувати якусь модель, нам треба робити все під українські реалії, чи якась комбінована система має бути?
У нас все це саме, що і на, на Заході. Оцю структуру, що я запропонував, це така сама, що в Німеччині, що в Італії, що в, в С Ш А, що в Аргентині, це все одинаково. Тільки там, ну, чуть там якісь є такі шероховатості, але основа та, що я сказав, територіальна оборона, народне ополчення. Що таке національна гвардія? Це народне ополчення. Народ зараз наш хоче йти на захист нашої держави. Мінує всіх можновладців, всіх тих наших, я би сказав, людей, які це довели нашу державу до, до, до такого стану. Люди, я вчора на них спілкувався, бачив, вони всі рвуться в бой, але ми не маємо права пустити з автоматом Калашникова проти танка, проти вишколеної доброї російської армії. А вони, скажу, нормально. От. Звісно, жаль, жаль мені, що якби там стояла моя дивізія Національної гвардії, дев'ять тисяч чоловік, що було в Криму, там би ніхто не подумав би туди навіть свою ногу протягнути, тому що получив би, а в нас був вишкіл лучше набагато, ніж в російській армії. Вони в нас навчилися. От що погано.
Що зараз робити? Одна із функцій, які мають виконувати національні гвардейці, це е, охорона стратегічних об'єктів, у тому числі і газотранспортної системи. На вашу думку, це раціональне використання ресурсів чи ні?
Да. Та це винуждене, я би сказав, використання, тому що це, це треба робити негайно. Але треба зразу ж переходити на структуру, підбирати тих людей, хто має це діло возглавити, очолити і має це діло може організувати, що в Збройних силах, що в, те саме, що в, в Національній гвардії. Цього не буде, значить, дайте ще, ще стільки там, дев'яносто днів, толку не буде ніякого.
Чи достатньо в нас баз по підготовці спеціалістів для того, щоб ми швидко велику кількість населення підготували для можливої боротьби з окупантами та агресорами?
У нас все достатньо. У нас тільки розуму не вистачає. Нема тих керівників, які можуть це діло організувати. Буде цей розум, будуть ці керівники, і все буде нормально.
Ну, ми не можемо чекати. Сьогодні а, створюються різноманітні а, громадські організації, є експертні а, думки відомих авторитетних офіцерів, а, які зараз знаходяться в запасі. Що робити? Будемо чекати, доки за нас хтось вирішить, чи в нас є якісь механізми впливу на ситуацію?
Значить, я вчора механізм один розказав. Значить, у нас, звісно, механізми мали бути. От сьогодні Олександр Іванович Кузьмук сказав, на, що хто ж, що план мов розгортання не погодився вже десять років. Да, це, це злочин тих, от, що такі от зв'язки понацепляли собі, я не знаю, за гроші там, чи за що, чи за непонятно за що, бо що не відповідає цим зв'яздам ніхто в нашій Україні зовсім. Але я вчора був на з'їзді командирів і громадських організацій Національної гвардії, новоствореної на Майдані. І ну, бачив, що вони всі рвуться в бій. Але що я їм запропонував? От ви приїхали, там приїхали з Західної України, з Східної України, з півдня, з півночі.
Ви, у вас така є ініціатива. Воєнкомати у нас не, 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 не працюють. Ну, може, там якусь, ви випишуть якусь записку, хоча на сім мільйонів за кордоном емігрували. Але хто є? Нехай сходяться. Бачите, якби була б у нас гвардія, був цей батальйон в області п'ятсот чоловік, базовий, було б все рішалось би нормально. Зараз, бачите, і нема куди навіть прийти.
Так що робити? Ну, немає. Ну,
Розказую вам, що от вони приїхали сьогодні. Я говорю, так, ви хочете бути в Національній гвардії, значить, вибирайте собі командира батальйону, хто командував раніше полком або дивізією, або бригадою. Далі формуйте згідно штату, що я вам розписав, всіх підписаних осіб, які мають і до цього напрямок, ну, і до командира, до, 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 до рядового солдата, до кулеметника, снайпера, гранатометника, помічника гранатометника і старшого стрілка. Оце складуйте списки, відділення, взвод, три взвода, рота, брига, батарея, штабна рота і управління, і управління батальйон тридцять два чоловіки. У вас це є. Набрали ви з області батальйон? Хорошо. Набрали два батальйона, але там мали бути фахівці. Не посидите, як вчора до мене пішов капітан. Розказує щось просить, але я бачу, що він далекий від цього. А говорю, хто ж ти такий? Я капітан. А хто? А я, говорить, пожарник. Ну, що я йому розказати пожарнику, як йому формувати роту, що ли? Це от такі треба підбирати, хто цим ділом займався. І оця Національна гвардія, це вона буде настояща. Потім приходьте до нас, ми вас фіксуємо. Де ви з Хмельницького? В Хмельницький є полігон. Будьте любезні, даємо якогось спеціаліста вже з військ, або вже віце з Києва, і починаємо це діло вже прокручувати. І через всіх там, нормальний чоловік, це можна за, за неділю навчити всі, з гранатомета стріляли, з, з автомата, з кулемета, це не, не проблема. Проблема з танка, проблема з Б М П. Но і ще це не проблема. Сама головна проблема – привести в бойову готовність солдата, привести в бойову готовність об'єкт, або Б М П, або танк, або Б Т Р, що ще, і привести в бойову готовність підрозділ. Оце проблема.
чи не здається вам, що сьогодні створення Національної гвардії – це просто такий механізм для того, щоб взяти під контроль самооборону Майдану, для того, щоб активно налаштованих громадян якось контролювати і використовувати?
Майдан має стати основою Національної гвардії. Він має бути основою, а не підрозділом. Він має сформувати всі ці підрозділи, і якщо вони рвуться в бой, або тоді будьте любезні вперед. Тут вже не треба вже, проти тут кого тут Майдан? Уже ніхто не піде на цей Майдан воювати. Уже Беркут розігнали, внутрішні війська вже, бачите, перекрасилися, вже все. А тут вже, вже це ж немає якого смисла цей Майдан тримати. А от якщо ви хочете в гвардію, будь ласка, вступайте, будете составляти в майбутньому е, діючий резерв Національної гвардії, щоб ви могли виконувати завдання територіальної оборони там, де ви, де ви живете. Там в Тернопільській області, Хмельницькій, в Донецькій області, в Одеській і так далі.
Грошей та ресурсів вистачить у нас на те, щоб створити сьогодні Національну гвардію в повному обсязі?
Значить, я вам скажу, я коли переформував Національну гвардію України в дев'яносто восьмому році, я ні копійки грошей не взяв ні в кого.
А як?
Сіли хлопці, взяли, переписали, так, командуючий нужен, нужен, цей солдат нужен, нужен. І так від команди до солдата. Переписали, поставили по своїх місцях, поставили, хто може цим ділом керувати, і запустили вперед. І все. І от вам все реформування.
А гроші на зарплатню, на форму, на зброю, ресурс.
А, ну так це, це ми, ми, ми будемо в рамках того бюджету, що нам виділявся.
Ну, сьогодні, на вашу думку, чи є в нас фінансова можливість створювати подібні підрозділи? Ну, ми ж не можемо, як на Майдан, їжу носити національних гвардійців.
Ну, я думаю, я, я, я думаю, що я, я не знаю, які там зараз ресурси. Ну, звісно, потрібні якісь, щоб хоча б, во-первых, треба одіти, помити, по-перше, зброя у нас є на складах, одіти, помити, накормити. Це саме головне. І забезпечити медицинське забезпечення.
На вашу думку, сьогодні той а, а, мобілізаційний потенціал, який є в Україні, кажуть, там до мільйону, там, умовно, а, наскільки він сьогодні може бути корисним, наскільки він є професійним? Адже а, ну, армія двадцять років чи тридцять років тому, ну, дещо відрізняється від сучасної.
Це сказки про білого бичка. Или, как говорят в Одесі, пісня левого винта. Це все так, это все в общем. Тоді мобілізаційний резерв, як, наприклад, я був командиром бригади Хмельницької, віддільним Хмельницької. Я через М сім у мене бригада ставала дивізією. І плюс на моїй базі ще дивізія охорони, охорони тилу розворачувалася. Оце був, да. Оце були, у мене був він приписаний, він знав, що куди він йде, туди йде командиром, туди йде рядовим, туди йде механіком. Оце було. А зараз це мобілізація. Куди він, куди він? Все ж, от вони зараз прийшли на Майдан. Я говорю, от розпишіть, де ви маєте, щоб ви були військом, а не з біговиськом. А так это говорити, це можна сказати, що сім мільйонів у нас є. Такі теж є цифри. Ну, це все бесполезно. Конечно, хто мене розуміє з військових, страшний злочин проти нашого українського народу зроблений, страшний злочин проти нашої нації. У нас було все. А ми зараз залишилися без нічого. Що йде солдат, якийсь там батальйон зачуханий, прийшов десь там з Чечні, там, із Краснодара, і зараз гуляє по нашому Криму. А ми, українці, ховаємося, боїмося йому там дати, тому що у нас нема чим. Структура і люди. Якщо такий буде підход, як зараз підійшли до формування опять М В Д, до Збройних сил, як там, знаєте, там підходить до формування Національної гвардії, не буде нічого, ні сорок п'ять днів, ні грошей, нічого не буде. Буде тільки один можливість давати, піднімати руки і здаватися. Будуть люди, буде структура, тоді можна рішати питання.
Я вам дякую. Сподіваюся, що наснага в нас є, ми зможемо сформувати боєздатні підрозділи. Це була «Країна Он-лайн». Побачимось завтра. Бувайте!